Колись у фермах села Пишки Старосинявського району годували 1500 корів, нині вдесятеро менше. Але тут радіють і тому, що мають, бо донедавна в фермах вітер гуляв.
Продаємо молоко 4,20 гривні літра, собівартість рубль 40.
4,20 продається.
Да, продаємо, да.
Да.
Маємо прибутку 1 350 000. Доїмо 14,5 літрів молока на корову. При жирові 3,8-3,9. Молоко йде першим сортом, але якщо піде вже замкнутий цикл, закритий, будемо переходити на молоко вищого гатунку.
Поряд ще одна ферма, цього року її планують також довести до ладу. Плани керівників ТОВ «Хмільницьке» скоріше виняток, аніж правило. У Старосинявському районі господарств, які розводять корів, на пальцях однієї руки можна порахувати.
Я скажу на останній раді, у нас є в семи господарствах нетрі, щоб вони не покинули Хмельниччину, а залишилися в Україні.
Пасічна, дане господарство селом Шанець, ТОВ «Прогрес» і СГК «Воля» всього по району утримують 3300 голів ВРХ.
Це правда.
Тут розвивається, але це лише ці господарства їх утримують на такому професійному рівні, всі остальні спрямовані лише, на жаль, на рослинництво.
І яка ціна нетря?
Кожен великий орендар зобов'язаний займатися тваринництвом, наполягають в обласній державній адміністрації.
І обов'язково має господарство, яке орендує 1000 і більше гектарів землі, мати ферму. Це робочі місця людські, це життя, це перспектива, це та галузь, яка дає кошти круглоріч. І ми ставимо завдання сьогодні перед органами влади і перед всіма керівниками усіх господарств не допустити вирізання молодняка телят.
У минулому році у сільських господарствах області наростили поголів'я ВРХ майже на 8 тисяч голів. Половина – це куплені в населення телята.
Населення поганих корів вдома не тримає. Ставити окремі групи, годувати, потім проводити вибраковку і поповнювати стадо. Питання номер один. Так як заключили договір з населенням на оренду землі, так має бути заключено договір з цією людиною, яка утримує вдома корову. Для того, щоб коли теля їй не потрібне, вона не залишає для себе, щоб вона обов'язково, в договорі було записано, продала його саме в господарство.
Зупинятися на досягнутому тваринники Хмельниччини не збираються. Цього року запланували збудувати і реконструювати до десятка молочно-тваринних комплексів. Юрій Курочка, Іван Мовчан, Подільська панорама.